Так, ну і всім привіт, на каналі Артем Про. І сьогодні, друзі, ми будемо грати в гру Силача. Ми сьогодні будемо або ось такою крутою людиною, або ось таким от хлопчиком, який лежить і плаче, бо він не може е, підняти навіть цей маленький шарик доволі. І сьогодні, друзі, у нас ця гра буде в Роблоксі. Це якийсь сай, сайпшен, е, сайпшен е, симулятор. Е, нам просто треба буде брати. Ми зараз будемо таким от тюбіком, таким, ні, отаким от будемо тюбіком. Е, і нам треба буде качатися. Качатися, щоб ми могли качати шарики вгору. Ну, будемо ніби як жуки качати шарики, е, робити їх і піднімати їх нагору. Ну, в принципі, е, нічого важкого, ви скажете. Але ви побачите, яким ми будемо і яким нам треба стати, дорогі друзі. Ну, дорогі друзі, сьогодні це відео обіцяє бути цікавим. Ви не забувайте поставити лайк, підписатися. Ну, а ми погнали. Запустивши цю гру, дорогі друзі, нас представляє така музика, як ми себе можемо представити богами. Ми можемо слухати це, цю величайшу музику для того, щоб створювати дива. Ну, а так ми просто зайшли в цю гру, і тут нас зустрічає така прикольна музика. Ніби якісь гладіа... гладіаторські бої повинні бути. Ну, чесне слово. Ви чули цю музику, послухайте ще раз. Новини України. Марафон «Єдині новини», студія «Доброго дня». Е, ми зараз прямого місця злочину, е, тому що е, це відео, яке зараз дивляться ці люди, не підписані на канал та не поставили лайк. Е, прохання всіх людей підписатися на цей канал. Ви йдете вниз під це відео та нажимаєте на чорну кнопку підписатися. Е, в неї ще є нова анімація та лайку також. Е, можете подивитися. Е, є, е, новини на зараз, що е, статистика нам говорить, що шістдесят сім відсотків людей, які зараз дивляться це відео, не підписані на канал. Е, це зараз наші новини. Е, та не забувайте підписатися та поставити лайк. Е, всі інші новини вам скаже студія. Студія, дякую. Якісь гладіаторські бої намічаються, там вже всі поставили Кока-Колу, шампанське, давай битися туди-сюди. Дорогі друзі, ми зайшли в цю гру, і саме перше, що нам показують, це е, був якесь оновлення в цій грі, це дуже добре, тому що там написано, що кожен тиждень там оновлення. Е, так, потім ми можемо забрати вже подаруночок, вже десять якихось е, кубків, я не знаю, що вони роблять, але просто подивіться на цього тюбіка. Це не то, що тюбік зубної пасти, це тюбік. Арматура, коротше. <laughs> Так от. Зламати не дуже легко, но от арматура. Арматура. Так, дорогі друзі, отакі от ми качки. Так, давайте я спочатку вам розповім, що в цій грі робити. Дивіться, як я вам казав, буде ось такий от шарик, який нам треба буде закотити на ту гору. І ми зможемо е, піти на, е, ну, підняти його на, е, на другий поверх, і там будемо все робити.
Та, дорогі друзі, тут у нас е, ми можемо качатися, тут ми можемо там силу е, качати, е, ну, піднімати цей шарик, он як той хлопець. І давайте от, ну, просто зараз спробуємо, як ми можемо підняти, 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 підняти цей шарик. Давай, давай, давай. Во, нам за те, що ми піднімаємо цей шарик, нам дають е, ну, силу. І ми маємо отако брати, маємо пі- брати, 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 брати. Опа. І все, ми заробляємо за те, що піднімаємо, ми заробляємо кубки. Потім тут нам ще дається якісь подарунки, якісь зілля. Е, потім ми зараз ще можемо прокрутити е, е, колесо фортуни. І е, нам вже є якісь подарунки, просто куча подарунків з самого початку гри. І в нас вже є тисячу е, балів, е, у нас є тисячу сили. І, дорогі друзі, в цій грі нам треба відкривати яйця. О, є якісь отакі от круті яйця з, рядк... е, з, рі- з рідкісними питомцями. Та є якісь стандартні яйця, але також з рідкісними питомцями. А ну, дорогі друзі, давайте зараз просто пі- е, ми вже трошки качнулися в цій грі доволі, ну не трошки, а доволі сильно. Е, давайте ми спочатку накопимо на ось це от яйце. Е, та давайте ми вже можемо купити собі сильнішу, е, так скажем, гантелю, щоб, ну, більше качатися. Ми вже можемо, ми вже сильні. I'm power, I'm strong. Е, туди-сюди. Так, і слідуюча у нас гантеля вже нам буде давати по п'ять, але вона буде, коштує вже три тисячі, да? три тисячі? Так, да, вона вже коштує три тисячі сили. Ну, дорогі друзі, давайте ми такі Геракли спробуємо. О, у нас є два спріна. Давайте прокрутимо, подивимося, що нам випаде. І давай, давай, давай. Ну, я хотів цього, звісно ж, за двадцять відсотків, але нам випаде якесь зілля. Правильно, да. Ага, давайте крутимо ще раз. Давай крутимо, потім нам вже за робакси. І кожен спрін у нас там буде через сорок п'ять секунд. п'ятсот ікс. Нам дали п'ятсот сили, і ми можемо зараз спробувати підняти, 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 підняти. Давай, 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 давай. Все, ми підняли шарик і ми отримали ще з лишнім шістсот сили. Так, ну, дорогі друзі, ми за це получаємо кубки, та зараз ми вже скоро можемо е, взяти і підняти, е, купити яйце. Ну, давайте зараз ще трошечки підкачаємося, візьмемо, е, потім візьмемо і потягнемо цей шарик вверх. Давай, давай, давай. Боже, тут треба просто дуже, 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 дуже сильно качатися. І ми, ми можемо зараз вже купити яйце. Е, нажимаємо Open, що нам випаде, що нам випаде, що нам випаде. М, хто нам випав? Ага, це він нам дає три три, це якийсь бей... Е, бейбі чи що? Е, так, на, ми його беремо. Е, і, е, і що? І хто нам випав? А, тридцять один відсоток. Ну, не дуже рідкісне, хотілося б щось порідкісніше, але і на цьому дякую. Так, ну, а поки що ми просто будемо ходити качатися. Ми...
Ми можемо багато чого зробити. А тут, дорогі друзі, нам новорічна якась карта, де нам треба е, штовхати е, санки Санти. Е, добре, а якщо ми можемо телепортнутися на нормальну карту, стандартну для нас? Добре. А як нам телепортнутися на нормальну карту? Нам ще плюс одну тисячу сил дали, дякую. Е, а як нам повернутися? А, ми маємо ще подарунки якісь. Добре, що це за подарунки? Як нам їх відкрити? Друзі, друзі, в мене зараз є тільки одне запитання. Як нам дістати ці от подаруночки? Я навіть не знаю, що це таке. А, а друге питання, як нам повернутися назад? Не підскажете? А, вон, за подаруночки можна купляти петів. Це типу як валюта? Ніби ми, ми тут можемо піднімати е, санки Діда Мороза, і потім ми за це заробляємо, е, як я розумію, ми заробляємо за це ці подаруночки, да? Добре, давай. Ну-ка, давай, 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 давай. Так, ми тут так само не підняли багато е, сили, але і на тому добре. Так, все, ми повернулися на стандартну карту. Я вже зрозумів, як нам це зробити. Е, і давайте ми підемо. Нам ще не вистачає пару, пару, пару нажать, е, пару кліків. І ми клік. Просто подивіться, як цей пацан легко це робить. Просто він майже до самого верху вже докочує. А ми ще навіть піднятися не можемо, бо ми. Як я раніше. Нам дали якогось пета прямо рідкісного, дуже сильно. Так, добре, давайте ми його апдейтимо. З нього сім і два. А, це мені просто пети вже до... по тридцять одній силі. Ми починали з одної. Так, все, ми можемо йти. Так, це що у нас таке? Е, Select pet, я не знаю, що це таке. Так, потім ми нажимаємо update. Все, ми тепер, дорогі друзі, качки. У нас тепер гантеля дає нам по п'ятдесят дві сили. І, ну, все. Ну, ну перед вами вже качок. Ми світового рівню. Просто Кличко, Усик, Олександрик Усик в тюбіку з зубної пасти. Ось як він буде виглядати. Між ногами нічого нема. Е, потім ніг майже так само нема. Цю гантелю він перевішує. Е, і навіть не зможе підняти фуру. Того що це не Олександр Усик, а це правильно, це Тюбік Усик. І запрошуємо, запрошуємо на сцену. Це Тюбік Усик. Вуу! Як вам моя реклама? Тюбіка Усика? Якщо хочете, замовляйте. Дуже вигідно, вигідно. І що нам випаде? Що нам випаде? Де мені це зілля брати? На... Де мені його взяти? От скажіть, будь ласка. Де мені взяти це зілля? Так, тут ми ще якийсь подарунок забрали. Е, автоклік. Ми можемо назвати і автопуш. Ну давай, автоклік хай там собі клікає по п'ятдесят дві сили. А зараз нам ще треба знайти, е, де? Де нам треба взяти? Це ще нас тут а, треба друга запросити, туди-сюди, це ми знаємо. Далі. В петах може. Фруктики всякі, бана.
Ми що, якісь фруктики можемо їсти, ого? Ніби щоб силу підняти, чи що? Так, дорогі друзі, дивимося. А, ми всіх петів збили. І подивіться просто, ми, скільки ми заробляємо. Ми тепер, коли всіх петів збили, ми тепер по п'ять заробляємо. Ну, що ви розуміли? Так. І що нам можна робити? Мен- Мене одне цікавить, дорогі друзі, поки ми тут качаємося, я це знаю, я це бачу. Е- де мої. Правильно. А, це у нас просто такий режим, щоб клікати. Де мої е, подаруночки? Оу, подаруночки мої де? Мені треба мої подаруночки. Вон, мене ще три подаруночка. До речі, три подаруночка. І не так просто, три подаруночка, дорогі друзі. Три подаруночки. Три тисячі сили. Все. Все. Оце все, це наш ліміт. I'm power, I'm strong, I'm power, туди-сюди. Ми купляємо за десять тисяч і ми тепер заробляємо по вісімдесят чотири сили. Вау! Це багато. Ну і давайте, звісно ж, ми зараз спробуємо підняти, підняти шарик. Давай, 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 давай. Ми кліпаємо, клікаємо, клікаємо, клікаємо. Все, наша сила не тратиться, наша сила не тратиться, наша майже один і п'ять е, швидкість. один сімдесят, що я відкрив? один сімдесят п'ять швидкість. Ми би швидше цього хлопця вже підняли. І давай. Ми не змогли. Ми не змогли. Нічого, нічого. You lost again, again, again into like a cow, but you still look at your dream, but you every day is not over, and then are win. Я так мотивацію заряджений, що я навіть не побачив, хто нам випав. Нам випала свиня знов. Ну, добре, дякую хоча б за свиню. Давайте, I'm strong, I'm power, туди-сюди. Ми же, на, ми вже получаємо по сто десять сили, друзі, по сто десять. Да, не просто так. Та тут ще якийсь є сезон. Туди-сюди, добре, дякую. Так, давайте ми знову спробуємо підняти цей шарик. Давай, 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 давай. Ну-ка, якщо ми будемо просто на тачпад клікати, я думаю, це буде трошки швидше, тому що тачпад реагує трошки навіть швидше. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Якщо ми ще клікаєте мишкою будемо, буде щось допомагати. Ми вже пройшли п'ятдесят відсотків. Ну, не теряємо мотивацію, не, теря... не втрачаємо, не втрачаємо. Давай, як швидкість у нас була, і ми втратили мотивацію. Нічого, нічого, все буде добре. Так, тут у нас навіть яйце за двісті п'ятдесят кубків. Ну, ми поки що на це зупинимося, нам ці треба повідкривати, тому що вони більш нам доступні. Нам випав, до речі, непоганий пет. Скільки в нього? два і п'ять, цих три і три, все, фігня повна. Фу, фу. Не люблю таких петів. Треба, щоб мінімум було по сто тисяч. Мінімум! Мінімум по сто тисяч. Так, дорогі друзі. Дивимося далі, дивимося далі. О, це за мною ці пети. А, вони трикутничком ходять, боже. Як бермудський трикутник, чесне слово. Це поганий знак, це поганий знак. Так, дивимося, що тут, е, щось ми тут можемо нажати.
Ага. Як я розумію, ми зараз взяли, апдейтнули всі свої зілечка, да? Добре, давайте, що там нам, нам ті зілечка дали. Ми зараз подивимося. А знаєте, я зрозумів, що нам ті зілечка дають. Ми так хіба проходили? Ми зараз, вон, ми зараз вже пройшли сорок відсотків, зараз ще тро-, нас є ще куча-куча сили, вже пройшли п'ятдесят відсотків, ми ще йдемо. Ми ще йдемо, дорогі друзі, ми вже на два ікс швидкості. І ми помираємо. Я зрозумів, добре, добре, нічого страшного, нічого страшного. В слідуючий раз повезе. Так, дорогі друзі, давайте накопимо на це яйце двісті п'ятдесят, мені здається, це набагато крутіше, там по сім сили. Ну, ці набагато краще яйця, чесно. три, два, один, нуль. Ми купили. Е, о, ну, ну я вам скажу, знаєте що? У мене сила три ти-, тридцять тисяч, але Олександр Тюбік, Олександр Тюбік ще тут. Так, дорогі друзі, сорок тисяч, ми повернулись. Ми повернулись, давай, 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 давай. Все, у нас один на один і п'ять ікс швидкості, давай, давай. Значить, тридцять шість тисяч швидкості, ми вже пройшли п'ятдесят відсотків, дорогі друзі. Ми не втрачаємо мотивацію, ми не втрачаємо мотивацію і ми йдемо. Ми йдемо, ми не забуваємо, що нам треба докотити цей кам'яний шарик до кінця. Ми не забуваємо. десять відсотків залишилось у мене майже біля фініша і давай, три, два, один. Да! Ми пройшли, дорогі друзі. Ми пройшли і ми на слідучому левелі. Тут у нас якийсь крутіший левел. І тут вже аквамен туди-сюди в Роблоксі. Ну, дорогі друзі, рахуйте, що ми тут надовго. Нам треба мінімум двісті тисяч. Ну, добренько. Ми назбираємо, я так надіюся. Так, добре, що у нас тут по цьому шарику? Е, тут прям... Не поняв, що все? Він настільки тяжкий, що ми навіть п'ятдесят... Дон... Капець. Ну, дорогі друзі, ми тут надовго. Так, дорогі друзі, з такими темпами в мене відчуття, що ми тут е, за е, відео пройдемо три левели і цього буде дуже сильно достатньо. То що ви бачили? Ні, ну ви це бачили? Давайте ми, знаєте, що зараз спробуємо? Ми все одно будемо качатися зараз до, ну, до сих пір. Але давайте ми підемо на іншу карту. Я хочу на новорічну карту піти. От мені цікаво, я вже тут, ну, прям піднявся доволі сильно. Давайте ми зараз спробуємо е, допомогти Діду Морозу. От, ну, просто допоможемо Діду Морозу е, і подивимося, що нам це дасть. Може, ми там ще швидше зробимо, я не знаю. Ну, подивимося. Давай, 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 давай. сімдесят п'ять. Давай, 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 давай. Клікаємо, клікаємо. Ну, ми зараз Діду Морозу допоможемо. Може, ми ще за ті подаруночки купимо і ми так зможемо е, швидше прокачатися. Так, ми, ну, ми з легкістю привезли Діду Морозу його подарунки. Е, і ми біля фініша. Нам дали десять. Е, а, ми телепорт зробили, нам дали десять подарунків. І що ми тут за ці можемо подарунки робити? Так, тут ми можемо купляти пети. Тут п'ятдесят чотири ікс, тут дев'яносто ікс, двісті двадцять ікс, шістдесят два. Так, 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 так.
Найвигідніший подарунок, який я тут бачу, це тридцять ікс. То що ці всі якісь, ну прям. Так, сімсот нам треба, да? сімсот. М-м-м. Ну, я думаю, ми тут також затримаємося. Давайте, може, спробуємо якось тут, е, там ще швидше, може, зробимо якось. Давай, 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 давай. Будемо клікати швидше. Ну, я думаю, давайте, поки ми не накопимо сто тисяч сили, то ми е, не підемо на той слідуючий level. Тому що, ну ви бачили, та не то, що ми той камінець ми не можемо здвинути. У нас один відсоток, е, один і чотири відсотки ми зразу, е, ну, зливаємося і все. Вже сто тисяч сили, дорогі друзі, давайте ми вже повернемось на той level і подивимося, що там нам може дадуть. Ого, тут багато доволі карт, тут якийсь Christmas. Ага, їх треба купувати, я зрозумів. Так, дорогі друзі, давайте ми телепортнемося на нашу... А, тут, вот, Аквамен. Телепортнулися, а може нам треба буде повернутися на ту карту, і ми просто там будемо заробляти ці пої, ну, ці кубки, і так ми зможемо, е, ну, хоча б, так. Ні, дорогі друзі, нам краще тут буде, то що ми кубки заробляємо так швидше. Нам, дорогі друзі, зараз якийсь, якогось би дуже-дуже крутого пета вибити. Е, і це було б дуже круто. Давайте, давайте ми зараз накопимо дві тисячі кубків і оставимо, хай воно трошки покопиться. Так, ми набрали дві тисячі і ми можемо купити просто саме стандартне яйце. Добре. Давайте відкриємо і подивимося, які тут у нас ікси. І давай, давай. Так, хто нам випав? Найбільший відсоток і нам цей випав. Добре. Скільки в нього ікс? В нього вісім, в цього шість, в цього сім, в цього тринадцять. Забираємо цього пета і беремо іншого. І тепер скільки ми заробляємо? Ми заробляємо по триста сорок три. Ну, не так більше, але стало трошки більше. Так, добре, давайте будемо зараз заробляти і, і будемо відкривати яйця. Я думаю, так вигідніше. А тут а що у нас взагалі? Нам тут як щось можуть дати, ну, таке стандартне, да? Да, у нас саме початкове. Е... Ми тепер заробляємо по п'ятсот чотирнадцять, а я навіть не знав. Ех, ну, дорогі друзі, бу-, тепер будемо знати. І ми йдемо відкривати яйце. У нас ще є дуже якесь круте яйце за десять тисяч. Ну, добре. Так, і нам випав якийсь зелений, це тридцять один відсоток на нього. І скільки в нього? А, в нього ікс десять, а в цього ікс сім. Так, ми цього забираємо і ставимо цього. Ну, дорогі друзі, поки що у нас дуже чудово, все в нас іде. І на, ми, нам ще трошечки ми вже зможемо купити кращу гантельку. І пам'ятайте, ми будемо не Олександром Тюбіком, а Олександром Гантелька. Тому що ми купимо кращу гантельку за двісті тисяч сили. І, дорогі друзі, величайший момент. У нас зараз стане двісті тисяч. У нас що... Ну, да. Хотів сказати на рахунок три, але він став трошки раніше. У нас є двісті тисяч сили, і ми йдемо купувати нову гантелю. Дорогі друзі, і ми купуємо гантелю, яка нам буде приносити по двадцять сім ікс. І нас тепер вісімсот сили за, за е, один, так скажемо, підйом.
Е, і давайте, дорогі друзі, давайте зараз повернемось на початок. Давайте ми подивимося, який там у нас взагалі, ну, яка у нас там сила вже стала двісті тисяч, як не як. І давайте ми подивимося, як ми би- швидко пройдемо цей level. Ага, я зрозумів. Просто це ж буде найлегший level, який ми проходили. Добре, давай, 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 ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки. Давай, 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 раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І ми пройшли. Ну, це було дуже легко, навіть е, Діду Морозу допомагати і то важче. Е, ну, давайте, дорогі друзі, може повернемось до Діду Мороза. Нам ще треба набрати шістсот тисяч сили, якщо що. шістсот тисяч, шістсот. Да, да, шістсот тисяч сили, якщо що. Е, і у нас зараз буде скоро подарунок. Ну, давайте ми повернемось до е, новорічної карти. І ми зараз допоможемо знову Діду Морозу, і у нас е, вже двісті тисяч сили. Я думаю, ми це зробимо набагато, набагато, набагато швидше. Давай, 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 ми вже пройшли двадцять відсотків. Ми зараз так будемо дуже-дуже швидко проходити, проходити і проходити. Так, ми вже йдемо, ми вже пройшли п'ятдесят відсотків і ще трошечки залишилося. Ми зараз дотикаємо, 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 дотикаємо. І давай два ікс сили, і зараз ми вже піднімемо ці подарунки Діда Мороза. Просто вони дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно важкі. Да, Сантою буде важко, повірте. І ми, і ми не, ді- не доставили Санті подаруночки. І це жахливо, тому що ви останетесь без подаруночків. Так, дорогі друзі, <clears throat> я тільки що так, ну, був тільки що відійшов, просто так, знаєте, навіть не встиг вам сказати, що я зараз відійду. Е, і, знаєте, тут прош-, трошечки забувся про те, що я знімаю відео. Ну, прямо так, воно трошечки. У нас один мільйон сили. Зараз один мільйон сили у нас. Ну, і як ми були е, к-, цей Олександром Тюбіком, так і остались, дорогі друзі. Просто пишіть хештег Олександр Тюбік, я буду всіх лайкати, чесно. Так, дорогі друзі, у нас один мільйон сили, я навіть не знаю. Давайте ми повернемо. Ну, нам тут ще й подаруночків зараз будуть багато. Е, нам, наприклад, нам зараз дадуть цього пета. Так, дорогі друзі, е, давайте повернемось на нашу карту, де нам треба зараз бути. І давайте ми підемо. Ну, дорогі друзі, це чесно класно, що ми трошечки так розвинулися, тому що ми зразу пройдемо, пе-, оце ми пройшли level, тепер ми купуємо це за шістсот тисяч е, сили і відкриваємо, і нам ще за-, ми тепер по тисячу п'ятсот е, відкриваємо. Бачите, дорогі друзі, ми е, вже гігачад, у нас же мільйон сили. Мільйон! І ми ще Олександр Тюбік, дорогі друзі, Олександр Тюбік. Олександра Усіка люблю, а от Олександра Тюбіка, е, оцього не люблю. От просто подивіться, що нам дають. Нам дають по дві тисячі, ого. Так, оце я люблю. Ну давайте ми відкриємо ще одне яйце тоді. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. І хто нам випав? Е, вісім, вісім, десять, десять. Так.
Так, різниці нема великої. Ми зараз можемо забрати якогось дуже-дуже-дуже навороченого крутого пета. сорок сім ікс. Де ви ще таке побачите? Це ще міфічний. Все. І скільки ми получаємо зараз? По три тисячі. По три тисячі сюди на базу. І ви скажете, два мільйона це багато, я вам скажу, ні, це ніфіга не багато, це дуже швидко зараз буде. Е, і, а що у нас тут з цим акваменом можна робити? Тут можна тут торгуватися, да? Ого, ми можемо щось відкрити, що нам випаде. Нащо мені ваші кубки? І скільки мені їх випаде? двадцять вісім відсотків. Да, добре, давайте ще раз, в мене ще, їх, ще вони є. Що мені випаде? Ну, не знов кубки. І що мені зараз дадуть? Мені ще якісь лаки дали, да? Добре. Я думав, що нам дадуть ікс п'ять кубків. Але плюс п'ять кубків. Цікаво, капець. Так, добре, давай, ну якщо у нас вже є п'ятнадцять тисяч, то давайте відкриємо якесь оце рідкісне яйце і може нам тут хоч повезе. Хто нам випав? Оцей, от, я думаю, п'ятнадцять відсотків нам випав цей, да? тринадцять, десять, цього ми забираємо і ми ставимо ось цього. А ми що, програли ті, тих петів? Друзі, пам'ятаєте, у нас тут були пети, да? І ми наче одного пета були поставили і програли його. Тобто ми там ще й можемо програти пети? Чому мені про це ніхто не сказав? Та, дорогі друзі, зараз ми автоклікер ставимо, е- повертаємо його. І у нас зараз буде два мільйона сили, і ми можемо взяти і раз, два, три на два мільйона. І ми зараз беремо і плюс шістдесят. І по скільки він нам дає плюс п'ять тисяч. Нормально. Давай, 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 давай. Давай, ідем, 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 ідем. І ми пройшли. І у нас вже є триста подарунків, дорогі друзі, і ми зараз ще якийсь подаруночок відкриємо. Ще якогось нам пета дали, е, якого ми були програли. Е, і тут у нас магазин з тими подаруночками. Добре, давайте ми тут подивимося, що тут у нас є. За триста сімдесят є десять ікс і за е, триста є е, шість і два ікс. Я думаю, набагато вигідніше нам буде взяти десять ікс. Ну, то що це десять ікс? Як не як. Автоклікер забувся зробити. Е, так, і ідемо. А, м- можна зразу два? Ні, тут тільки один можна. Так, ну добре, так. Ідемо, ідемо, ідемо. І зараз ми зро- заробимо триста сімдесят подарунків і купимо того пета. Давай, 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 давай. Ідем, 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 ідем. Давай, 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 давай. За нами просто мій оцей от етік е... Міфікал, то він взагалі з ума сходить. Так, є, зробили, ідемо знову. Е, і зараз у нас майже буде оста- останніх два і все. Ми можемо вже купувати. Так, давай, давай. за- Боже, просто, просто як ми вже швидко заробляємо ці е, ікси, ми на початку взагалі не могли їх заробляти. А зараз ми просто Вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже швидко ми їх заробляємо. Та давай, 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 йдемо, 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 йдемо. І проходимо. О, останній раз нам дали рівно триста сімдесят. І йдемо купувати. Так, і ми купуємо цього пета за триста сімдесят. І ми беремо. Е, де, де, де він у нас? Ось він у нас, а це у нас тринадцять дає. Я купив пета, який нам не потрібен. Добре, давайте ми замінимо з цього на цього, може на щось там. Цей легендарний ще, до речі, а цей просто стандартний, але нам дають по п'ять тисяч сімсот, да? Ні. Нам в то, нам в той раз давали побільше. А ну-ка, давайте зараз подивимось. Ми беремо, беремо цього, цього ми забираємо, цього ми ставимо. І нам дають по п'ять тисяч. Нащо я на нього збирав гроші, я не знаю, що він нам дає і так набагато менше. Добренько. Знаєте, що мені саме зараз більше обідно, що тут є легендарні якісь там пети, які є один із ста тисяч відсотків, і ми зараз можемо відкрити його. Ну давайте ми зараз просто від... підемо вже і відкриємо цього пета. Давай відкриємо. Відкриваємо, і нам випаде якийсь там стандартний. Добре. Давайте ще, нам якийсь там ще випав. По двадцять п'ять ікс, по п'ятнадцять ікс. Чого ми раніше про це не знали, я збирав на якихось там тупих петів тих. Так, добре, ми ще й зараз цього заберемо, нас, бо нас цей більше вже заробляє, ніж той. Ми зараз заробляємо по шість тисяч взагалі, просто по шість тисяч, ось, та, ось так от. Так. Друзі, забираємо ще три тисячі, дякую. І давайте ми зараз назбираємо символічні три мільйони і все, дорогі друзі, можна вже закінчувати. Ми ще такого всього не заробили. І давайте зараз у нас є три мільйони. Нам треба шість мільйонів сили, щоб піти, е, взяти нову гантелю. І давайте ми подивимося, скільки ми будемо проходити відсотків з трьома мільйонами сили. І ми пройшли двадцять відсотків, дорогі друзі. Ну, дорогі друзі, я б не сказав, що це дуже-дуже багато, але краще, ніж було на початку. На початку ми взагалі проходили один і чотири відсотки, якщо я не помиляюсь, просто навіть могли, не могли його докотити. А зараз ми хоч трошечки вже проходимо, да, двадцять один відсоток ми навіть проходимо, вау, це доволі багато. Е, і давайте ми зараз відкриємо символічне яєчко ще тут. Добре, якийсь Frozen теж. І скільки воно нам дасть, це Frozen яєчко. Де воно? А, у нас вже є таке є, да. Mm. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі Артемпро. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо вам це відео сподобалося, пишіть про нього коментарі. Підписуйте, е, е, пишіть знизу відео е, Олександр Тюбік, е, щоб ми в слідуючий раз, якщо ви хочете, е, в слідуючу, ще одну е, частину з цією грою, ми прокачалися набагато краще. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі Артемпро. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забудьте про коментарі. Ну і всім пока, пока-пока.